Ти, бро, прикалуєшся. Біжи, біжи. Господи боже. Що це таке? Куда? Усім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Subliminal. Ця в нас гра, яка дуже сильно розхайпилась, тому що кажуть, що в тій грі якість ну просто божественна, так що я вирішив нею теж зіграти. Ну, типу, якби я не лишній. Так що я нажимаю, навіть не знаю, а де тут навіть нема кнопки старт. А це воно, напевно, старт. Окей, нажимаємо. Кажуть, що тут я. <laughs> Я вийшов. Кнопка старт. Ой. Окей, дубль номер два. Я... От, от скажіть, куди мені нажимати? Я не розумію. От сюди? А, демо, во, begin, господи, окей. Я думаю, це кнопка старт, блін, а це exit. А це вихід був, о, окей, окей. З самого початку вже, не- вже контент. О, ніфіга собі.
Hello.
Вау. Hello?
Wait, no. <clears throat> I imagine you're feeling a tad disoriented, uncertain possibly, like a sock that's lost its pair in the dryer of existence.
Що? Йо-моє, я спустився.
But not to worry, this is perfectly normal.
А що розказують? Нема субтитрів?
To start, your name is Caleb, and this vast void of nothingness that we're currently floating in is your mind.
Твій не... Твоє ім'я там Кільян? What the hell?
It's not always empty, of course, we're just doing a bit of maintenance at the moment. And actually, that's precisely why you're
Лімінальне? А! Ого, дивись, це, це, це було відео?
here. <clears throat> I see you've centered your attention on our childhood basement.
Во, кріпота.
This is a great start, but not exactly what we're looking for.
Це хороший початок. Блін, що, що він мелить?
Our memories here, and their corresponding feelings of loneliness, anxiety, and soul-crushing guilt are rather inconvenient.
Вау, ти подивись. Interact.
So,
Блін, бро, почекай, не можу тебе якби о, чуть-чуть скрутити. Soundtrack, Foley volume, Narrative volume. Так о. І zoom.
while I find a way to properly reorient onto our designated path, please find a way to occupy yourself.
Бля, подиви, яка тут якість. Реально як в житті.
I'll be back momentarily.
Окей, з- закрито. А, він вернеться моментально, бро, не треба вертатися, повір. Вау, подиви, яка якість, диви, як це кріпота оцей годинник. Я його перше як побачив, я піпець, я обісрався. Кріповий. Окей. А я подивимося, куди ми можемо піти. Тут закрито. Якісь звуки. Ми пробуємо відкрити якісь звуки дивні, окей, давай наверх. Тоже закрито. А куди мені тоді? Давай подивимося, що, що у нас взагалі тут є. Іграшки якісь, блін, темно, піпець. Годинник, диви, який він кріповий. Офігеть.
Може, тут дивися, тут і щось стоїть, якийсь Макдональдс. Телек. Може, якийсь ключик треба знайти? Слухай, а може або шкатулочка якась? О, геймпад, диви, щось тут є. Ліжко, диви, ні, реально, як все як в житті. Скидано. Що? А це холодильник, це звуки від холодильника. Що тут пише? Я тільки хочу. Я, я хочу бути щасливим. Ну, happy. Окей, це вже ж я не знаю, що це нам дає. От дивіться, можна, м, якщо ми знайдемо якусь викрутку, можна це відкрутити і попробувати десь піти. Просто я поки вообще я не знаю, де я. Я дома. М. Опа, що тут пише? Токс. C H. Якісь паролі. А во, я можу брати предмети. Я можу всі. Бластер диви взяв. Стріляти можу, офігеть. А я не знав, що я при- предмети можу брати. Чому мені раніше не сказали? Стаканчик. Або сейф якийсь. Бро. Я нічого не бачу. А во щось є. Так во світло, господи, йо-майо. А во щось, бачите? Але закри не можна відкрити. А во, дивіться, щось на, на, на полу. Тамагочі? Ніфіга собі, книжки. Ні, виглядає все дуже круто. Такий коврик, чекаємо. Може, щось з годинником? Блін, який... Він на мене ж дивиться. Що він, він дивиться тепер в іншу сторону? Що за звуки? Шкатулочку на цю не можу взяти. О. Холодильник відкрити, та точно. Ні? A, B, C. Блін, я не розумію, я, я поки що вообще туплю жо- сильно. А як при- холодильник може працювати, якщо він. Е, А. Що ми врубили.
No worries. At five and vitamin E,
Це було.
Wonderful.
lutein, and omega three.
Супер. Він сказав wonderful. Що це хтось сидів і дивився, офігеть. Фу, я, я вже все. Що, о, господи, як же світить в лице. Я не можу якось зумитись.
No worries.
Не хвилюйся.
At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
Якісь реклами показують нам, мільярд реклам. Опа, шоу. Чекай, я що світло виключили? Назад врубимо. О! Стоп, це так було? Ні, це не може бути, що це ці два стульчики, вони тут були, це бред якийсь.
Lutein and omega
Стопе. Що так темно стало? Стопе, давай перевіримо, чи можна звідси свалити. Ні, не можна. Цікаво. Окей. Ми врубили цей. І що це нам дає? Я думаю, холодильник врубили. О, чекай, може шкаф... Можна відкрити? Ні, тут нічого. Температуру змінити теж не можна. Що тоді? Вибачте, я...
At five and thirty-five E, lutein and omega three.
Чекай, дай піст. А, може шкафчики цього? Блін, не розумію. Може виробити його назад? Не можна. Значить, ми все правильно зробили.
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
Хм. Ось left, right mouse, space, hands. Стоп, я можу. А. А раніше я не знав, що я можу з ним цей. Тебе пароль якийсь, я так розумію. Може якийсь ка... Чекай. Нам треба загадку. А, І, Б, С, Л. Блін.
No worries. At five and thirty-five
Чекай, не можу? Може, треба все ставити? Ні? Ні. Блін, зараз буде мучка.
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
О, як він дивиться кріпово. Вели... Стоп, маленька сюди, велика сюди. Да, я зробив все. Господи, скільки це часу у мене зайняло?
Hmm, I'm sure it's nothing. Here.
Хто це? Ви знали, коротше, як ми мучився з тим, коротше.
It seems we unfortunately don't have as much time as I'd hoped.
У нас нема так багато часу.
We'll need to pop over to a different, happier memory rather soon. I imagine you're feeling a bit unsettled. But please don't worry.
Не хвилюйся, коротше.
These knocks are just little intrusive thoughts.
Бля, яке воно кріпове.
They're not real in any capacity, only little flickers of our imagination.
Я дай я фотку зроблю. Фотку дивись.
Ah, and it looks like we're going to play a little precautionary game.
Хто стукає?
Quite a simple one, really.
Стукають.
Just listen to the doors on either side of this room, and if one starts to creep open, hurry over and close it.
Просто слухай до дверей. Ага, все, я зрозумів.
Just a little game of focus.
Коротше, нам треба зараз, коли відкриваються двері, закривати їх швидко.
<clears throat> You've got this.
Це така гра зараз.
Я той годинник мене до сих пор лякає. Біжу! Біжу! Закривай! Що, що я дивлюся? Закривай. Він нам розказав, коротше, він розказує правила гри. А де, де, де? Тут, та серйозно? Стукай там уже. Я не встигаю, блін. Закривай. Давай, давай, швидше, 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 блін, офігеть. Закривай нафіг. А це тільки ці дві двері може бути, наверху не може? Отам. Да, тут ще раз, блін, тільки ці дві. Закривай, закривай. Це як ФНАФ. Наверху ні? Ні, наверху ні, тільки тут. Офігеть, так я не встигаю, бро. Я зараз програю. Ні, наверху не може бути. Що?
Wonderfully done, Caleb.
Де? Зробив.
Unfortunately, it appears this memory is still exhibiting signs of unpleasantness, discomfort, and existential dread.
Що-що?
So, rather than dealing with all this mess now, why don't we take a stroll around and try to focus on something else?
Давай скоріше сфокусуємося на чомусь іншому. Ого! Що мені сюди? Да, дивись, світло. Вау, де я? Це що, ні? Во, нарешті ми йдемо кудись, стрілочка.
Ah, please follow the illuminated arrows to our alternate destination.
Коротше, треба слідувати за цими arrows, ну, стрілочками. Ну, давай світло врубимо. Краще врубити. Та давай за стрілочками тільки йти, тому що ми не підемо. Ага. Я тебе зрозумів. А ми перепригнемо, що нам? Якщо ми не по стрілочкам підемо, нам все, я думаю. О.
Ah, what a lovely painting.
О, гарна картиночка. Hold you що? Фокус. Ми фокусуємося, офігеть. І що, ми зараз туди потрапимо? Да ну, реально, дивись. Блін, а це прикольно зробили, слухай. Вау, тепер ми реально тут.
Here we are. Welcome to our memory of the waterworks.
Це, це ж типа pools. Басейни. Вау, блін. Вау, звуки ще зробили такі, як реально, як в житті. Слухай, мені подобається.
Так реально його приглушує прям. Рушничок, мусорка. Вау. Ні, ну це круто, слухай. А що це у нас є далі? Гей, Тер, нажми. Блін, ну і кріпота. Ну працює. Так, ну справили, типу, басейн, оце все, це все. Ну давай наверх. Ні, ну реалістично, дуже реалістично.
Ah, Caleb, you found it.
Ого.
This is our memory meter. It tracks all those perfect little pockets of joy we experience and stores them for us.
Що? Це типа як його?
The more we explore, the more we focus on all that joy, the more this meter will fill.
Memory, типа пам'ятний метр? Пам... Метр пам'яті?
When the meter's full, well, that means we've successfully re-experienced all the joy that memory has to offer. And we can move on.
Стоп.
No need to rush. Just keep your eyes open.
О, що це таке?
This joy has always been here.
сорок сім ел бе.
We're simply remembering how to see it.
Нам дозволили прийти, кстати, тому що я став на цей. У нас якийсь memory, типа. Ну, коротше, ви поняли. Блін, сподіваюся, що ви зрозуміли. О. Стоп, і що нам тепер? Ой, ми тепер скататися маємо, чекай, на... Червоне, стій, куди? Зелене треба дочекатися. О, їдемо. Я не можу достати наш цей. Ми їдемо, коротше, вау. Ну, такі звуки приємні. В басейні от давно не був взагалі. Ну, мені, коротше, не, не можна. <laughs> Тому що в мене там, коротше, така історія. Така, ну, як його, хвороба чуть-чуть. Але ні, ну прикольно прямо взагалі. І все? А, ми, і ми повернулися, думаю, ми зараз в якусь іншу точку приїдемо, вау. А ми просто повернулися, ну і ну.
Wonderful! We've got our first few ticks on our memory meter.
Прекрасно. А. Нам треба на що, на всі з горка скататися, щоб заповнити. Ой, тихо. Щоб його запам'ятати. Чи що? М, окей. Спускаємося тоді, що? О, там щось є, дивись, що це таке. Чи ні, там нічого. Кнопка не працює, окей, давай. Е- що у нас тут? Блін, ну кріпово виглядає, так, нікого немає. Ну то ж камера. О! Ого! Можемо водою поливати, реально такі штуки же є. Блін, прикольно зробили. Ну, стій. Стоп, ви це чуєте? Стоп, ви це чуєте?
Я не знаю, чи ви це чуєте, але мій комп'ютер взривається. Йо-моє, ну ця гра навантажує прям. Ні, ну тут так реалістично мій комп'ютер шипить, я думаю, що так шумить? Це в грі чи що? Це в мене ж вже, вже шиза чи що? Ні, ну я в шоці, це, це якийсь жесть. Вийти не можна? Ні, не можна. Окей, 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 ця гра вона. Ну чекай ще раз. Ні, реально шумить, прям, прям шумить. Я, у мене так давно комп ще не шумів. У мене останній раз шумів так комп, я не знаю, коли я в метро грав. Ейдер теж не працює, це дерево кріпове. Ладно, піднімаємося на іншу у нас горку, так що у нас пам'яті метр там нічого не помінялось. Ні, ну це, це, це жесть. Треба швидко пройти гру, поки комп не цей. Не поранили його. Окей, чекай, це у нас наступно, да? Так нам треба знов встати. Зараз так само покаже сорок сім. Да, сорок сім і два. Окей, окей. О, це вообще імба. Що? Закрили? Е! Стопе. Що, що це було, ви бачили? Нам перекрили цей прям вообще. Так, чекаємо. Ну, окей, це було дивно. Зелене, поїхали, поїхали, алло. Бля, до сих пор що ком, ком гудить. Ой, тут ж нічого не видно. Стоп. Е, а тут ж нічого не видно. Subliminal. Стоп, що? Це що, кінець? Да ну, ending. А, це у нас кінцівка. Тут є пару кінцівок. У нас перша кінцівка, якась хвиля, бачите, нам зверху. Окей. Окей, давайте ще іншу кінцівку, кінцівку подивимося. Я не знаю, е- як її знайти, але давайте зараз подивимося. Так, коротше, я перепройшов гру.
Ah, please follow the illuminated arrows to our alternate destination.
І, коротше, зараз, я так розумію, що, щоб отримати нам іншу кінцівку, нам треба не йти по стрілках, тому що, ну, логічно, якщо, ну, типу, перша кінцівка проста, йти за стрілками, але щоб не йти за стрілками, знаєте, що я побачив? Дивіться.
Ah, what a lovely painting.
Тут є картинка, там, де м, ще перша кінцівка, а щоб знайти іншу, нам треба от сюди. Space, і ми пролазимо кудись, коротше, за стіну, вообще в Backrooms якийсь, я не знаю. І мені здається, тут точно буде інша кінцівка. Так, стопе. Ми пішли не по стрілках, і... Ой-ой-ой, зря ми це зробили. Дуже зря. Опа.
<clears throat> Imagine all the time and effort that went into making that painting look just how it does now.
Ще раз. Але стопе. Є цей телек, дивіться, ми...
It'd be a shame if it went unnoticed.
У нас є вибір або піти направо, або піти наліво. Ми ж були направо, так що давайте наліво.
No, no, please. This place isn't quite ready yet.
Це місце ще не готове, не йди сюди. Але ми підемо все одно, він каже нам не йти, але ми підемо. Та ми погружаємося зараз в іншу локацію з вами, і це імба. Я не знаю куди. О.
Вау, ого. І все, телек пропадає. Ми тепнули, ми телепортувались кудись, дивися. Хо-хо. Він сказав нам сюди не йти, але ми пішли. І це точно секретна кінцівка якась має бути. Стопе. О, яка кріпота. Ні, сюди я не піду, давай сюди, там де світло, краще піду. Окей. Вау, що це таке якесь. Ох, це кріпово виглядає, як будто б якесь око. Ого, це що? Стоп, це що? Як вибратись нам? А, ми можемо, дивіться, пригати. А, нам треба якийсь пароль ввести, да? А який нам пароль треба ввести? Чекай, може вгадати? Кстати, тут можна вгадати, мені здається. Десь червоне. Ладно, ви. Окей, а як. Де знайти нам пароль тоді, якщо тут не можна? Треба що, знайти якісь кольора? Чекай, ми бо тут не були. Окей. Тут нічого не видно. Стопе. Я не розумію, як знайти нам пароль? І це ми прийшли. Чекай, може треба знайти кольора. Дивіться, є червоний, жовтий, червоний. Жовтий, червоний, синій. Жовтий, червоний, синій. Жовтий, червоний, синій. Тут у нас нічого. Чи є щось? Ні, тут нічого. Жовтий, червоний, синій. Зелений. Чекай, жовтий, червоний, синій, зелений. Чекай. Червоний, жо... жовтий, синій. А оранжевий ще є. Може, давай, може тоді оранжевий, жовтий, червоний. С... Ні, чекай, я неправильно. Оранжевий, червоний, жовтий, синій, зелений. Неправильно. Угу, а який? Чекай. Жовтий, червоний, синій, зелений. Да ладно, я це зробив. Коротше, знайшов пароль, не питайте як, коротше, да, знайшов. Е, вгадав, коротше, нарешті. Опа, нам є або з'їхати з горки, або йти прямо. От куди піти? От куди. Окей, давай. Ні, давай краще. Блін, навіть не знаю. Ох, як кріпово виглядає. Бля! Я не хотів! Я не хотів, я не хотів! Блін, я случайно. Господи, яка кріпота, де я? Я не хотів, я клянусь, я не хотів. О, ми повернулися, напевне, де ми? Ні, ой, я кудись пройшов далі, дивіться. Блін, тут так все поломано, як будто би тут хтось був. Чесно, взагалі кріпово. Ладно, прийдемо далі. Все поламано, так, йо-майо, кріпово. О, можна прийти? Да, тут можна, напевно, да, тако. Ми вже, ми вже вміємо. Нам не треба було сюди йти, нам сюди... Ой, що це тече? Щось... Коротше, краще не знати. О, що за шнур? Пилосос? Що це за звуки такі?
Ви це бачите? Господи, мурашки, дивіться, яка кріпота. Це якась собака. Чекай, я не можу зазумитись. Як зумити? А во! Ви це бачите? Мені кріпова жесть. Так що це у нас таке? Пилосос? <laughs> Окей, давай, чекай, тут є ще якийсь прохід. О. Інструкція, якраз нам це треба. L-клік. Е, а, чекай. Стоп. Нам треба, типа. А де, а де? Чекай, я не зрозумів. Во, ми взяли, типа, світло. І да, вставляємо його сюди, да, і дивіться, блін, яка собака, диви. Ні, ну кріпово виглядає дуже, я не, це розробники сильно, мурашки прямо взагалі. Окей, жовта тепер, да? Ну окей, давай. Нам уже нічого не страшно. А, ми ліземо. Кріпота. Так, у нас є або направо, або наліво. Ну, давай направо. А, знову пароль, серйозно? І що, мені тепер знову треба вгадувати? Ти прикалуєшся, бро. Ти, бро, прикалуєшся. Біжи, біжи. Господи боже. Що це таке? Куда? Exit. О! Назад! Що це таке? Oh my God, як я обісрався, це ви би знали. У мене серце, йо-майо. Біжи, бро. Добре, що я з- зрегу... Не пропало? Скажи, будь ласка, що воно пропало. Я його чую, ви чуєте? Все вроді, афія, що це було? Як, я- як я зре... це зреагував просто моментально, ні ну. Ой, фу, що це тече? Ух, man, який вибір? Дивіться, який у нас вибір, по який з'їхати? Що? Ой, якщо... Блін, чи в мене тут одне питання таке, знаєте, нестандартне. Якщо б я з'їхав по червоній, то ця, ця вся би кров, вона би так розмазалася епічно. Уф, фу, бля, що я говорю? Коротше, забудьте. Ну, типу, реально, тут було би так реалістично, що воно би все так фу, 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 боже, що я говорю? Ну, зрозуміло. Так, або ми йдемо за цією жи жижею чорною, так це навіть не кров. Або, ну, ні, сюди краще, там темнота по... Там темнота повна.
Ух, в мене, в мене серце, йо-моє, Subliminal. Ні, це, це супер, у нас тепер інша кінцівка. Так, добавити в список бажаний ending. О, це хороша кінцівка, да? Чому це хороша ця була? Це якесь інше, тут, я так розумію, парки. Блін, офігенно. Слухайте, можна цей. Коли, мені здається, вийде повна гра, мені здається, вони випустять ще інші кінцівки. Тому що зараз в грі є тільки дві. І мені здається, логічно, що коли вийде повна гра, буде ще кінцівка. Ні, ну гра сподобалась мені сильно. Мене, мене, мене комп на всю, на весь дім просто брррр гудить, це жесть. <laughs> Ні, крута гра, реально реалістична, ужас як реалістична. Ладно, пишіть коментарі, що думаєте про цю гру, хочете, щоб я, хочете, щоб я зіграв цю гру, коли вийде повна версія. Пишіть, що хочете, щоб я реально зіграв неї, я її добавлю в список бажано, буду дивитися там трошечки, коли вона вийде. Кстати, вона має вийти вже в цьому році, я дивився там в дві тисячі двадцять п'ятому, все, типа десь зимою. Ну, коротше, ладно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім пока.